Opel Vivaro 2004 року випуску в довгій базі з двигуном 1.9, з найнадійнішим, найулюбленішим двигуном. Автомобіль має гарний стан кузова, без пошкоджень, без корозії, гарно зберігся та має гарний стан відповідно до свого віку. Автомобіль також на гарній свіжій гумі з таким от протектором. Звісно, присутні якісь такі дрібні моменти, якось, наприклад, там сколи по капоту, але в принципі нічого критичного по автомобілю немає. Ближче до салону авто. Салон авто має такий от приємний вигляд. Всі сидіння оригінальні, не перешиті, без всяких пошкоджень, не просижені. Це все говорить про пробіг автомобіля, що він в розумних межах, в межах норми. Пороги всі ціленькі, без корозії. Автомобіль з електричними склопідйомниками, з кондиціонером, з таким от великим моніторчиком. Тут гарна музика. Коробка у нас шестиступінчата, двигун сотка. Так як база автомобіля довга, відповідно, у нас достатньо багато місця в салоні позаду передніх пасажирів. Ось такі тут гарні зручні сидіння в такому просторому салоні. Можливо, камера не передає, але сидіння такого насиченого кольору, гарні, ціленькі, там ось мінімальна там дирочка присутня. А так то більше нічого немає. Є паски безпеки, кому це також важливо. Так, підлога тут оригінал, дуже гарний, дуже чудовий і стійкий матеріал. Так, багажний відділ автомобіля за рахунок, знову ж таки, довгої бази у нас збільшений відповідно до звичайної. У нас тут позаду сидінь третього ряду пасажирів доступно багато місця. В принципі, сюди можна загрузити весь необхідний вам багаж. Якби база автомобіля була б коротша, як ви знаєте, то спинки сидінь були б десь тут і впиралися майже в задню дверку. Але, на щастя, у нас база довга і, відповідно, місця тут більше. Так, ну і найголовніше місце в салоні зараз покажу. А перед тим покажу, що у нас присутній посилений багажник на даху автомобіля. Хто бажає зайнятися бізнесом чи якоюсь там роботою, дуже буде зручно. Також присутній оригінальний фаркоп, він є зйомним, під ключ, є розетка, все працює, можна користуватися.
Так, ну і місце водія в цьому автомобілі. Виглядає також максимально приємно. Тут все ціленьке, поріг, двері, низ дверей, без корозії, в гарному стані. Сидіннячко, ось навіть оцей матеріал, оця шкіра збоку, вона не просиджена, не лопнувша. Тут все, ну, просто в чудовому стані. Просто в чудовому стані. Таке кермо. Так, що тут можна показати ще? Ну, в принципі, тут все зрозуміло. До цього ми вже приходили. Є центральний замок, підігрів скла заднього, кондиціонер, шестиступінчата коробочка передач. Ну і давайте запустимо двигун, покажемо, як він працює. Бо в цьому автомобілі двигун працює просто чудово і хочеться вам це продемонструвати. Так, у нас є два ключа до автомобіля. Запускаємо. Так, у нас тут є така помилка. Це стандарт для Opel Vivaro або Renault Trafic. Тут під цим сидінням знаходиться фішка на ось цей піропатрон, на ось цей пасок безпеки. Її просто поправити, і ця помилка сама по собі щезне. Так, давайте покажемо підкапотку. Двигунчик працює просто, просто ідеально. Тихенько, рівненько, всіма любивий 1,9 турбодизель. До двигуна питань немає. Працює він чудово. Так. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, будь ласка, пишіть, звертайтесь, приїжджайте на огляд і купуйте.